Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Якщо в березні граки прилетіли прямо на гнізда, то, як твердять народні спостереження, буде рання весна. І про метеоумови найближчої доби у перший день весни і березня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, буде хмарно у західній частині, очікуються дощі, місцями сильні. Термічні показники вночі 4-6, удень від 7 до 10 тепла. Погода має бути похмурою та дощовитою і на півночі. Нічна температура повітря плюс 3-5, у світлу пору доби ртутні стовпчики покажуть 8-9 градусів. Мінливу хмарність синоптики прогнозують на сході країни. На більшій частині території разом з нерясними дощами. У нічні години термометри по регіону фіксуватимуть 1-4 вище нуля, денна температура до 10. На півдні переважатиме хмарна і так само трохи дощовита погода. Температура повітря протягом ночі становитиме в середньому плюс 5, денний максимум 13-14 градусів. Ртутні стовпчики у Криму протягом ночі не опустяться нижче 7-градусної позначки, удень триматимуться біля плюс 18. Хмарність із проясненнями на півострові очікується за відсутності опадів. У центрі слід чекати суцільної хмарності разом з нерясними дощами. Температура по регіону вночі 3-5 тепла, у денні години стовпчики термометрів підтягнуться подекуди до 10. 190 років тому, 1 березня, на хуторі Германівщина в Золотоніському повіті Полтавської губернії народився видатний педагог, меценат, громадський діяч, натураліст і бджоляр Олексій Андріяшев. У Києві він здобував вищу освіту в університеті Святого Володимира, згодом захистив там магістерську дисертацію. У 1860 році Олексія Хомича запросили на посаду інспектора першої київської гімназії, а 3 роки по тому він став директором цього навчального закладу і очолював його аж протягом 28 років. Окрім того, Андріяшев редагував «Київський народний календар», що розійшовся тиражем у понад мільйон примірників, а ще майже 10 років видавав газету «Друг народу». Серед інших діянь Олексія Андріяшева на благо нашого міста були участь у створенні публічної бібліотеки, попечительства для допомоги воїнам, які втратили зір, та заснування практичної школи бджолярства, що діяла спочатку в Києві, а потім в Боярці. І далі про погоду.
Тож у столиці та області стовпчики термометрів цієї ночі фіксуватимуть 4-5 тепла, а вдень від 7 до 9. Загалом має стояти мінливо хмарна і дощовита метеокартина. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!